Молитва Матері за дітей до Пречистої Діви Марії. Пречиста Діво Марія, Мати Божа, яка непорочно народила і на благо всього світу виховала свого єдинородного Сина, вислухай, моя свята заступниця і покровителько, мою тиху та щиру молитву і дай мені сили і терпіння виплакати і виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоб вони були втіхою і підтримкою мені на старість, і всього народові українською окрасою, і щоб чистим серцем славили ім'я Твоє, Богородице. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.